Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців. Сидів, морози нас не відпускають, сидів, сидів. О, думаю, піду. Зайшов в сарай, холодина, о, але я взяв, о, знаєте, як воно, натхнення прийшло і починаєш працювати. О. Я проковував дамаск, о, в попередньому е, відео. І сьогодні я взяв заготовочку одну, почав про... обрабатувати на гріндері. Трошечки в мене там непроварчик получився. Ось ця заготовочка. О. М, Не видно. Вон тут є, звісно. Сейчас, сейчас поки не видно. Камера не хоче передавати. Ну, коротше, отут, отут, у цьому місці така ниточка. О, непроварчик. Я її вже вивожу, вивожу. О, ну вона високо, <clears throat> високо проходить тут. Нічого страшного. Я її вже ось обдер. Трохи обдер. Зараз буду ще обдирати далі. О, ну це буде ручка така. Це буде така ручечка на, накладна, накльопана, не заливна така. О. Зараз буду обдирати далі його. О. А потім протравлю в кислоті і побачимо, що там воно в мене вийшло. О. У мене такий гріндерчик невеличкий. О. Ну, вполне хватає для роботи. Такого. Ну, в принципі, там ниточку не видно, але ось тут на цьому видно. Розумієте, тут, блін, її не, камера не передає. Камера не передає. А ну, на світло.
Ага, ось. О. Трошечки видно. Зараз, зараз, зараз. Ось вона. Ось тут. Ось тут ниточка знаходиться. Вон, бачите, є тако. Ну, вона тут на лезо, далі вже її не видно. Тут вона була отут прямо видно її. Ну, ні, трошечки ще є. Ну, якщо протравиться, і взагалі видно не буде. Так що обробляємо далі, потім травимо. Ага, <clears throat> ось я її намочив був, вона трошки полежала. Ось бачите де? Ось. От така ниточка. Так, то воно, якщо протравиться, воно геть не, зам... не, не буде видно, но трошки дефектик є. Ну, на лезо то влиять не буде. Добре, що <laughs> зима на дворі, поточив трошечки і охоложаю в воді. Не в воді, а в снігу. Тобто нагрілася, пригартувалася. О, потім далі. Далі будемо обдирати. Так, я вже його трохи, ось, бачите, обробив. Ну і от. Бачите. Ще не до ідеального, звісно, я його заточив. О, ще треба попрацювати. Але ж бумагу ріже, бачите. Так що так. Ще треба трошечки підшліфувати і буде порядок. А потім я її макнув азотну кислоту. Тут трошечки оце не проварщик, ну не видно, да? Не видно. Ну то воно аж тут високо. Аж тут ось високо. Ну, на лезо воно ролі грати не буде. Ну, такий буде. Зараз проявимо, потім побачимо, що буде далі. Так, я його занурив в азотну кислоту п'ятнадцятивідсоткову. О, вже там видно. На сонці погано видно. О. Ну, вже видно, що травиться. Треба промити тільки. Ну, промити нема де. Попробуємо сніжочку його. А так. О. Ось подивіться, вже видно, бачите? Вже видно, що там буде. Так що от якось так. Хай травиться хвилин п'ятнадцять. Ну ось я вже протравив, зайшов у будинок. Ось така вийшла заготовочка. От така вийшла. Так от.
Нагадаю, що тут в составі ШХ п'ятнадцять, шістдесят п'ять Г і А двадцять п'ять. Ну, нормальний такий буде. Просверлити два отвори, дві накладочки. І такий буде походной нож. О. Непоганий. Вся заготовка, вся длина двадцять п'ять сантиметрів, то есть двісті п'ятдесят міліметрів. От такий получився ножичок. Ось таке відео я вам засняв коротеньке. Показував, як я розбивав той пакет. Ну і получився такий ножичок. Трошки там був брачок. Ну, я його все вивів, о, і вже на ньому нічого немає. Протравився, получився такий файний. Ще там є три заготовочки, не знаю які, бо там я, ви бачили, як я пробивав і кусочком арматури там, і такими жабами, і полосочками. Ну, я не знаю, як там воно вийде. Ну, щось вийде. Я сам не знаю, який буде там малюночок. Отак. Ну, експериментувати треба, шановні. О, і щось вийде. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і до побачення. З вами був Сергій Олексійович.